Вчора у Словаччині був здійснений замах на прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. Це такий проросійський політик, який дуже не любить Україну. Стріляв в нього активіст політичний, 71 рік, поет. І як сьогодні вже стало відомо, він виступав, той, хто стріляв, виступав проти дій Кабінету міністрів Словаччини, зокрема проти зупинки поставок зброї в Україну. Тобто людина з чіткою проукраїнською позицією. Сьогодні ж голова МВД Словаччини заявив про те, що в Словаччині зріє громадянська війна, бо дійсно <clears throat> розділено населення Словаччини дуже серйозно. Одна частина прогресивна хоче допомагати Україні, і політики хочуть допомагати Україні, але вони зараз знаходяться не при владі. І тому отака от реакція. І ця реакція, звичайно, буде не тільки в Словаччині, бо агенти Кремля, яких дуже легко, виявляється, купити, мається на увазі політиків, так, є ще в декількох країнах.